Тривають тарифні протести на Полтавщині. Наразі кількасот людей прийшли до Полтавської обласної держадміністрації. Усі вони вимагають зниження тарифів на газ та електроенергію. Нагадаю, десятого січня учасники протесту близько години блокували рух трасою Київ-Харків. Сьогодні люди прийшли під стіни обласної ради і вимагають, аби до них вийшли депутати. Подібна акція відбулася дев'ятого січня. Тоді до протестувальників ніхто з депутатів не вийшов. Пізніше люди зібралися вже біля міської ради. Лідера акції протесту нині визначити важко. Один з лідерів – це правозахисник Василь Ковальчук. Заклики збиратися час від часу з'являються у соцмережах. Мітингувальники ж говорять, що готові збиратися доти, допоки не знизять тарифи.